Рибалять, катаються на ковзанах, грають у хокей та просто прогулюються. У Запоріжжі, попри заборону, люди виходять на замерзлі водойми. Втім, рятувальники наголошують, робити це небезпечно. Адже через потепління крига тане та можна провалитися. На зимову риболовлю місцевий житель Олег цьогоріч вийшов вперше. Каже, цьому посприяла морозна погода. За словами чоловіка, такої холодної зими у Запоріжжі не було останні три роки. І попри те, що виходити на кригу небезпечно й неодноразово був свідком, як інші провалюються під лід, полишати улюблену справу не планує.
Це як хобі. Хобі, більше хобі. Ні, ну коли додому беремо, а так. Трофей можна взяти додому, а таких куди їх брати? Ну, воно ж маленьке. Треба уважніше бути і дивитися, куди йдеш. І як і рибаки на велосипеді сіли і поїхали, ну це дуже рисковані. <laughs> Дніпр е, така річка, яка ошибки не прощає. Течія під льоту втягує дуже швидко.
Разом із онуком на замерзлу ріку вийшов і місцевий житель Валентин.
Для отдыха дуже добре. Ну, то, щоб страшно там, ну, поближе до берега, і вода упала, я думаю, не сильно глибоко. Погода гарна. Скоро закінчиться, з понеділка буде десять градусів тепла, так що останні деньки відгуляємо на льду і треба вже прекращати буде, тому що буде опасно.
Тим часом рятувальники нагадують, на період дії воєнного стану в області заборонено відвідувати водні об'єкти й прибережні зони, а також займатися любительським, спортивним та промисловим рибальством. Ба більше, не слід цього робити і через потепління, і ризик провалитись під кригу. Лише з початку року в Україні на воді загинуло сімдесят дев'ять людей, з них шестеро – діти.
Не виходити на кригу, коли вона вже слабка. Вимірюють шар льоду. Якщо він вже менше п'яти сантиметрів, це вже небезпечно. З собою потрібно обов'язково мати мотузку або якусь палицю, яка витримає навантаження довжиною близько трьох метрів. Ще обов'язково повідомити своїм родичам, куди саме ви направляєтесь. На той випадок, якщо з вами не буде зв'язку, то родичі можуть зателефонувати до служби порятунку, і ми вийдемо.
Якщо ж людина провалилась під кригу, діяти треба швидко, каже водолаз Андрій Лелеченко. Адже менш ніж за три хвилини можна отримати переохолодження.
Він провалився під кригу. Для того, щоб не піти глибоко під кригу, він розставив руку. Бачите, що крига дуже тонка, водолаз не намагається підійти вертикально. Він ложиться на живіт і підповзає. Діставшись до потерпілого, він може йому подати або кінець Олександрова, або рятувальний круг, або палицю.
Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.